Я боюсь.
Подожди. А, шприц у мене. Мама, ти чого боїшся? Не подавай виду. Ти що? Мама каже, що боїться. Ти колись колола це комусь робила?
Нет, я тільки собі робила.
Ну, мені здається, що це типу так само.
Сама собі. Ну да, вообще-то, наверное.
Просто у мами про це було дуже популярне відео на Ютубі. Воно іначе зараз є, да?
Да. Так. Давай.
Нет. Не дам.
Давай. Давай. Давай.
Не хорошо. Я не буду. А, не готова.
Боюсь.
Мам, чого? А що може піти не так? Подожди, подожди. Нет, я не хочу дивитись.
Нічого, нічого, піти не так, нічого не може.
Тільки, пожалуйста, не делай.
Клац.
Нет, нет, я не хочу. Давай не будем. Давай пере... я передумала. Мама! О боже. Тільки, пожалуйста, да? Ти мене предупреждаєш. Якщо ти мене предупредиш, я можу дернутись. Мам, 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 убери, убери його від мене, пожалуйста. Так, пожалуйста, подожди, нет! Ой, подожди, ми, подожди, ми маємо потягнути час, щоб довше дивились відео. Не коли, подожди, не коли. Мам, ні.
Я не колю, я е, морально налаштовуюсь.
Я, я ще, я ще не, роз, не розслабила сідницю.
Я запам'ят... Розслабся.
Нет, я же її не розслабила. Не коли.
Булочка розслаблена.
Я скажу тобі, коли розслаблю, я же не можу.
Я сейчас сюди наплюю слюней. Поняла?
Мам, подожди.
Вот з-под мих сейчас буде капать.
Подожди, подожди.
Я не колю, я просто, я просто кут.
Не коли. І та ти просто...
Я просто кут тримаю. Боже, я, я боюсь, Маш.
Та подожди, мама, убери голку! Ти занадто близько! Відійди стать! Подожди, стой, давай що обсудимо. Чого ти боїшся?
Потому що собі не страшно.
Як собі не страшно? Та ти що, прикалуєшся? О, боже, яка довга голка. Та воно ж не достане до моєї кості.
Нет.
Яку там верхню чверть.
Мені надо отак просто хлопнуть по жопі.
Е, Я не... Боже, ні, это выглядит очень больно.
А ну подожди, подержи.
Не хочу!
Ти око не виколи собі. І мені треба ще раз е, ватку протерти зробити. Ой.
Я, я даже спотела там, де не маю потеть.
А, в тебе ж там ботокс.
Да! Нічого, зато в мене не буде, зато в мене не буде боліти спина.
Да.
Надо превью сделать, мама. Нахиляйся вот так наді мною, я так держу шприц. І ми
І спирт, і ватку. Для храбрості.
Все, прев'ю буде. Сука.
Так, все, Маша, раз, два, три, давай, укололись і все. І, і пішли до бабусі їсти цей.
Все, давай, я розслабилась.
На три.
Да.
Раз, два, три. Все.
Нормально.
Подай мені камеру. Я не можу.
Я. Я тоже. А що ти хочеш знімати за?
Хотіла зняти поближче.
Да. Не смійся, пожалуйста, мені голка. А ти сколько вже вколола?
Половинку. Надо ж повільно.
І чувствую, як в мене втікає.
Все, Маша. Оп.
Ой, спасибо.
Ой, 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 кровушка, кровушка. Все. Ти жива. Ти жива.
Да, тільки, я тільки що поняла, що в мене була взагалі не розслаблена ягодиця.
Да. Вона щас розслабилась.
Да, зараз вона розслабилась, а тоді вона не була розслаблена, хоча я старалась. Так.
А чо кров з жопи тече?
Тут там є кров. <laughs> Це ж моя жопа.
Немає так і тікти. Ну, типу, в судинку, мабуть, всунулась. Бо в мене там, ну, трошки зовсім було. Піднімаю, і воно знов тече.
Дивись, ти, ти, ти перший раз зробила укол комусь, вітаю.
Ой, да, перший раз комусь зробила укол. Не комусь, а своїй ще й донечці робила укольчик я.
Да.
Бо я до того робила тільки собі укол і своїй собаці. Фух. Знаєш, як я хвилювалася?
Ні.
Я тобі того навіть і не казала.
Ти прям так хвилювалася. А мені вчора Ася пропонувала. Ася вообще easy каже, блін, я всім уколи колю, типу, завжди мені, ну, типу, тобі треба вколоти, давай я вколю. Бо спочатку я попросила Артема, а він сказав, ні, ні, я не, не хочу брати на себе цю відповідальність.
А він комусь колов колись?
Ні, ні, ніколи не колов, він дуже їх боїться, ну, типу, теж.
А, я помню, як ви кров здавали.
Да, і, типу, ну, я, типу, теж розумію, що я не хочу, щоб мені колола людина, яка дуже боїться уколів, тому я зразу пішла потім до Асі з цим вопросом, вона така, типу, та да, у мами у її теж там спина часто щось з нею, і вона постійно робила мамі уколи, коротше, шарить, каже, да, тобі якщо надо, зразу приходь. Спасибо.
Будь ласка.
Я надіюсь, спина тепер не буде боліти. Дуже б хотілося.
Там сказано, щоб уже за кермо не сідати після цього препарату.
Да?
Угу.
Ми не будемо сьогодні пішки навіть йдемо.
Угу.
Дивно. Воно знеболювальне іде і е, протизапальне.
Угу.
Запалення має зняти і попустити.
Я все одно так собою пишаюся. Я вже не так боюся уколів, як раніше.
Тобі ще треба самій навчитися робити.
Ну, не перегибай.
<laughs> Та це просто.
Ну, зачем мені це вміти?
А боляче було?
Та ні. Ну, неприємно, ну, так.
Ти, ти відчула, коли іголка війшла?
Ну да, но мені подмишки було б больніше колоти ботокс.
Да?
Ну, тому що там багато уколів роблять в одну і ту саму зону, ну, типу. А тут один раз і все, і нормально. Так що нормально.
Я коли собі робила, вообще прокол не відчувалась. Ну, бо я робила з хлопком. Отак от береш.
А ти як його вставила, кстати, мені в жопу?
Отак. Ну, шприц это, так бульк.
Да, я поняла. Так, мені треба якось встати.
А я отак робила собі, отак.
Да, я помню, я бачила це відео.
І от це за рахунок цього хлопка ти взагалі не розумієш.
Розподіляється енергія.
Да. Да, да, таке враження, що просто хтось хлопнув по жопі. Сухі підмишки, гляньте. А мали б зараз бути вже это.
Такі мокрі, що піпець вже би були.
Маша зробила ботокс в подмишки.
Тема страшна. Ну, залишилось десь п'ять відсотків поту. Типу, ну, воно мало, типу, вообще, вообще його повністю прибрати. Ну, я все одно іноді так чуть-чуть відчуваю. Ну, його мало, щоб відпечататись десь на, о- на одязі, поняла?
Угу.
Але е, просто іноді, е, не знаю, я поки не прослідкувала точно, в яких умовах це відбувається, ну, коротше.
Інколи є.
В якихось точечках, так. Ну, типу, можна ще підколоти, ну, мені вже абсолютно, типу, достатньо цього. Офігенна процедура просто.
А наскільки? Ну, місяця на три, мабуть.
Ні, півроку має бути.
Та ні, не буде.
шість-вісім місяців. Ну, у мене губи не вивелись, е, не знаю, скільки, ну, сюди ж колять більше набагато, чим, типу, в лоб або в міжбровку, там, чи ще кудись.
М.
І мені кололи два рази, я ж корекцію того робила.
А, да.
Тут там багато препарату.
Понятно.